Куди? Сюди?
24/7, а то і більше. Бувало таке, що взагалі не змовкало.
Зараз в основному дрони, дрони, дрони.
Як цю малютку називаєте?
Дракон. Древня така істота. У нас FPV працює так, що танкістам взагалі немає що робити. Як може конкурувати з сучасною зброєю? Ця старушка, вона вже ні з ким конкурувати не може. Вона вже давно хоче померти, ми їй не даємо просто. Вона нам не дає померти, ми їй не даємо померти.
Ну, що вони маленькими групками діють, по 2-3 чоловіка, великими групами, ну, пару раз вони пробували.
Тобто така тактика просочування.
Так, отака тактика в них там. Щоб помаленьку по 2-3 чоловічка зайти.
Чи якось повпливала ситуація на півдні Донецької області, на Времівському напрямку, де от дуже зараз активна ділянка, вона примикає до нашої зони?
Вони пробують прорватися, тут менше просто почали менше кабів прилітати, менше, ну, тобто авіація менше почала працювати. А так більше і півішок появилося, дронів більше появилося, і лізти почали дуже багато.
Наскільки от така тактика несе загрозу? Наскільки там їх складно, легко виявити в таких от випадках, коли вони отак
Якщо нормальна погода, це легко вийти. А якщо там туман, вітер, дощ, вони тоді починають рух, починають більше туди пробувати просочитися на наші позиції. Плащі беруть, щоб не бачили їх з дрона, ті теплозахисні сітки, там, не знаю. Ну, так повзуть, так підходять незамітно, що важко їх. В таку погоду дуже важко їх. Особливо вітряну, коли менше там літають і шуму не почуєш, тоді вони починають це заходити, пробують, по крайній мірі.
Буває, не може, заміна прийшла, а вийти не можна по 2-3 дня. Із-за того, що дронів багато. Зараз в основному дрони, дрони, дрони. Якщо один дрон побачив, що хтось іде, все, там за ним вилітає другий і мінометка одразу.
Важче, складніша стала обстановка? Чи
Ну і плюс мелкими штурмами, ось пару днів назад це прям зайшли до нас в бліндаж.
це що у вас ви показуєте?
Ну, двох, це два двохсотих пі. Один і другий.
Ви сказали?
Вони зайшли на легкі, я йому вистрілив, дивлюся, в нього кров потекла. Я підійшов, попробував, в нього пліт немає. Взагалі, наші дрончики хорошо працюють. Вони нам одразу коректують, коли, де ми займаємо оборону. Просто треба качественно їх прийняти.
Хвилинки тиші для вас.
Ми 24/7 завжди в бойовій готовності. І як є бажання, то хлопці виходять і займаються.
Куди? Туди?
А от для чого ліхтарик. Кудись вони б'ють. Вони сьогодні літають над цим місцем.
4 на 7 вони дивляться за напрямком.
Звісно, 24 на 7, а то і більше. І це тільки по спостереженню. Так то в них ще і ударних вистачає. Тут бувало таке, що взагалі не змовкало. Спати неможливо, тому що бах і бах, бах. Ну, ви ж самі бачили, що воно нібито і недалеко. Ну, для нас тут то далеко.
А, Лінчик за мною прискакав.
Як свою цю малютку називаєте?
Дракон.
Чому дракон?
Ну, древня така істота. Це найбільш броньована, і яка може дати відсіч в один ствол, може зупиняти колони. Це вже говорить про те, що це вже, ну, мабуть, <laughs> коли вороги знають, що у нас є тут купа танків, то вони і не сунуться, тому що знають, що їх розірвуть тут.
Зараз багато роботи для вас.
Так, роботи повно. Працюємо в звичайному режимі. Ми в цьому тонусі вже третій рік. Для нас десь більше, десь менше, вже якось немає значення.
Ціль, яку останній час доводилося уразити.
Найсмачніша?
Да.
Ну, найсмачніша. <laughs> Мені сильно подобається, коли показують, як там орки бігають, і потім вогонь-вогонь, а потім раз і пі*** по лісі розлітаються. Це сама найкрасивіша картинка, яку нам показують ті, хто спостерігають. Це все точково, тут немає такого, що от склад з боєприпасами, чи там о, накрили там. У нас FPV працює так, що танкістам взагалі немає що робити.
Ви зараз ще й як конкуренти з FPV?
Ні, ми не конкуренти. То як може конкурувати з сучасною зброєю? Ця старушка, вона вже ні з ким конкурувати не може. Це, як вам сказати, так пом'якше, вона вже давно хоче померти, ми їй не даємо просто. Ну, та вона нам не дає померти, ми їй не даємо померти. Сподіваюсь, колись заберу собі в музей, там, де поставимо її на постамент, і буде собі там відпочивати.